Мотивація забезпечення й діяльності. NoFap – це наукові докази того, що це працює. Я твердо вірю, що NoFap – це найпотужніша зміна, яку ти можеш зробити у своєму житті вже сьогодні. Але навколо відмови від порнографії існує багато скептицизму. Адже наше суспільство фактично заохочує молодих чоловіків і жінок дивитися порно та мастурбувати. Це вважається нормальним, це вважається здоровим. І через це мільйони людей на планеті не усвідомлюють небезпечні побічні ефекти перегляду порнографії. Сьогодні я переконаю тебе взяти участь у виклику NoFap і назавжди відмовитися від порнографії, використовуючи наукові докази на підтримку своїх тверджень. Дофамін. Що це таке і чому він важливий? Перш ніж говорити про порнографію, потрібно згадати про один особливий нейромедіатор – дофамін. Дофамін – це нейромедіатор, відповідальний за пошук і прагнення до винагороди. Він дає нам мотивацію і силу переслідувати цілі або довгострокові нагороди. Якщо ти коли-небудь жаждив десерт, це був дофамін. Якщо ти годинами грав у відеогру, щоб підвищити рівень, це був дофамін. Якщо ти змусив себе встати з ліжка і піти на заняття, це був дофамін. Без нього ти втрачаєш мотивацію щось робити. Вчені провели експерименти, де вимкнули дофамінові рецептори у щурів, і ті стали настільки лінивими, що померли від голоду. Хоча їжа була поруч, вони просто не мали мотивації. Дофамін і залежність. Наркотики, наприклад, кокаїн, героїн, адерал, діють на дофамінові рецептори мозку, стимулюючи їх на надзвичайно високому рівні. Але організм прагне до гомеостазу, тобто балансу. Тому, коли рівень стимуляції перевищує норму, мозок реагує, зменшуючи кількість рецепторів. Низький рівень дофаміну пов'язаний із такими симптомами: втома, відсутність мотивації, безсоння, перепади настрою, втрата пам'яті, соціальна тривожність, низьке лібідо, тяга до солодкого, стрес, труднощі у спілкуванні, проблеми з концентрацією. Існують також докази того, що низький рівень дофаміну може бути прямою причиною депресії. Порнографія і дофамін. Ти можеш подумати, це ж про наркотики, невже порно має такий самий ефект? І ось тут ти помиляєшся. Сексуальні стимули – це найсильніший природний спосіб стимулювати дофамін. Секс – це ключ до виживання генів, тому організм винагороджує тебе найбільше саме за нього.
Секс підвищує рівень дофаміну на близько 200%. Це стільки ж, як морфін, і трохи менш, ніж кокаїн 300%. Але на відміну від кокаїну, який діє лише кілька хвилин, порнографія може підтримувати цей рівень годинами. Це пояснюється ефектом Куліджа. Ефект Куліджа. Коли вчені помістили самця миші в клітку з самкою, він активно займався сексом. Але з часом його інтерес згасав, і він більше не мог досягти оргазму. Але коли вводили нову самку, його дофамін знову зростав, і він знову був активним. Якщо постійно додавати нових самок, самець буде займатися сексом, поки фізично не зможе рухатися. Цей ефект повністю проявляється і у людей. Кожне нове відео, кожний новий кліп – це як нова доза стимуляції. І на відміну від наркотиків, порнографія доступна, безкоштовна і не має ризику передозування. Але наслідки серйозні. Тривалий перегляд порнографії призводить до зниження кількості дофамінових рецепторів і пошкодження системи винагороди мозку. Наслідки і переваги NoFap. Це одна з причин, чому багато чоловіків мають психічні розлади, соціальну тривожність, депресію, відсутність мотивації. Вони постійно порушують баланс дофаміну. І найгірше, суспільство заохочує це. Не дивно, що ті, хто бере участь у виклику NoFap і назавжди відмовляється від порнографії, повідомляють про більше мотивації, підвищене лібідо, менше тривоги, покращення соціальних навичок, відчуття оживлення. Це тому, що їхній рівень дофаміну повертається до норми. Прийміть виклик NoFap, і я гарантую, що ви побачите ті самі переваги. Я обов'язково зроблю відео про те, як саме відмовитися від порнографії. Тож, якщо не хочете його пропустити, підписуйтесь. Якщо маєте запитання, залиште коментар, і я радісно відповім.